Доброго дня! Сьогодні у нас гра для наших найменших діток, яка називається "Один багато". Сонечко одне, сонечок багато. Бджілка одна, бджілок багато. Бабка одна, бабок багато. Гусінь одна, гусеней багато. Равлик один, равликів багато. Метелик один, метеликів багато. Цвіркун один, цвіркунів багато. Мураха один, мурах багато. Дякую вам, дітки, за увагу. Гарного вам дня та чудового настрою!